Sushi Story не заморачувались, зробили білий пакет. Написано величезними буквами "аналізи". Це реально смачно. Я по суті гострий не сильно люблю, але тут воно комбінується дуже хорошо. Ну, такі роли вони зачасту майже всі розпадаються, тому що там ще була Філадельфія Міні. В чому різниця, не знаю. Можливо, по грамовці там різниця. Ребляточки, всім привіт! Lastochka з вами на зв'язку. Давненько на каналі не було відео про суші. І я такий думаю, блін, у мене тут недалеко знаходиться мережевий заклад. І я думаю, потрібно його затестити, тому що це заклад один із самих популярних закладів, який зараз є по Україні. Ну, можливо, по Києву, не знаю по Україні, але по Києву це 100%. Раніше був Сушивок, зараз переіменували на Sushi Story. Можливо, Сушивок був проросійський, без поняття. Ну і не тільки переіменували, а й зробили нове меню. І це класно. Я пару раз там брав роли, вони непогані, чесно вам скажу. Вони реально непогані, їсти можна. Краще, чим, наприклад, я колись там брав суші, там самі за 200 гривень, самі дішманські, які тільки є. Ото реально було несмачно. А тут я брав, були смачні. Я сьогодні візьму сет, який я ще не куштував. Я його скуштую, пройдемося по цінах, по самому зовнішньому вигляду і по самих інгредієнтах. Так що, друзі, всім приємного перегляду, всім смачного. Lastochka полетіла. Бам! Братва, я дуже сильно вибачаюсь, тільки що відзняв сам заклад. Дивлюся відео на камері, а там, коротше, збоку, зверху написано величезними буквами "аналізи". Дуже апетитно виглядало. Ну це все не суть. Пройдемося по персоналу. Друзі, там працює дві людини: одна на касі, друга крутить самі суші, сушист. У вихідні там додається ще плюс одна. По самому закладу. Заклад доволі прикольний. Посадочне місце там одне. Ну, якби великий стіл і диванчик, і стульчики є. Тобто там одна сім'я може поміститися. Ну, це не суть, тому що заклад в цілкому працює на самовивоз та на доставку. Ну і все, в принципі. Так, дивіться, по цінах. Ціни дешеві, менше ринку, я б сказав би. Тому що, наприклад, береш в одному сушибарі там одна ціна, ну тут трішечки дешевше, але в чеку написано, що тут все по скидці майже. Я не знаю, чи це було завжди так, чи не завжди. Не знаю, чесно. Сказали мені чекати 30 хвилин. Зараз чекаю, ось вам розказую, забираю свої суші і йдемо вже додому їх тестити. Відзніму там трішечки. Буду сьогодні оцінювати, як завжди, від 1 до 10. Все, друзяки, тоді зустрінемось уже вдома. Забрав я вже свої суші, коротше, роли, вибачаюсь. Сказали мені чекати, я вже говорив 30 хвилин. Чекав я десь приблизно 40-45 хвилин, плюс-мінус. Людей якби там сильно багато не було в самому сушибарі. Ну, чомусь так трішечки спізнилися. Ну ладно, то нічого страшного, можливо, там ще доставка була. Не знаю. Пройдемося по цінах. На сайті ціна 499 гривень за цілий сет.
Заплатив я 517. Плюс боксики, соусники там, імбір, васабі, не знаю, можливо, воно входить також у собівартість, не знаю. Порахував я, скільки коштують роли по окремості. Коштують 776 гривень. Різниця, коли ти береш сет, 260 чи 270 гривень, плюс-мінус. Ви уявляєте, яка це економія? Просто капець, реально. Так що там краще вже в таких сушиварах брати сет, який вийде на 300 гривень дешевше майже, ніж брати роли по окремості. Окей, давайте глянемо, що у нас тут. Так, сразу по упакуванню. Білий стандартний пакет у всіх сушибарах, майже всіх, яких я тестував роли, там були прозорі пакети із логотипом. Sushi Story не заморачувались, зробили білий пакет із логотипчиком з надписю. Так, окей, дивимося, що тут всередині. Один боксик білий нас зустрічає раз, другий боксик чорний нас зустрічає два. Далі у нас ідуть ось бумажечки із цінами, ну і самими сушами. Це нам не потрібно. Далі у нас серветки. Серветок нормально положили. Два соусника, так як я просив, на дві персони. Далі соєвий соус, імбір, васабі, в самих стандартних соусниках також. І дві палички. Дивіться, сразу пройдемось по упакуванню. Логотипів ніяких немає, логотип є тільки на пакеті. Перший раз я бачу суші, які запаковані не в пластикові бокси або там бумажні, а ось в отакі пінопластові бокси. Чи не пінопласт, якщо ви знаєте, як воно зветься, напишіть, будь ласка, в коментарях. Добре тоді, беремо, наливаємо соєвий соус і будемо куштувати перший наш рол на сьогодні. Наливаємо. Ну, це чудово, що соєвий соус знаходиться не в соуснику, а ось в такій бутилочці. Тому що зачасту люди, коли беруть соусники, відкривають цю наліпку, яка зверху, соус розлітається тупо по всій хаті. Це незручно, чесно. А ось це реально зручно. Васабі імбір якби самий стандартний. Васабі перемішане чудово, не рідке. Імбірчик розовий у нас іде, також прикольний. Можливо, вигляд також відіграє роль, тому що білий імбір мені не сильно якось до вподоби, червоний він якось смачніший. Можливо, він однаковий, не знаю. Відкриваємо і дивимося, що тут нас зустрічає. Та ти що, пісня. Друзяки, це запечений рол. Ось так він виглядає. Давайте зараз пройдемося по цінах, скільки він коштує. Так, це орігамі запечений. Коштує він 199 гривень. Це якщо брати по окремості. Лосось теріякі Сир вершковий, стружка тунця, цибуля зелена, соус сирний, унагі соус, соус spicy, цибуля кранч. Цибуля кранч — це, можливо, це зверху, що присипане. Не знаю, подивимось зараз. Давайте зараз я гляну, чи все є. Видно, що він дуже жирний такий, знаєте. Тунцова стружка тут є по рису, да? І оця цибулька зверху жарена. Всередині я не бачу зовсім нічого, тому що воно якось все змішалося. Ось гляньте. Що тут не зрозуміло, що там всередині. Наче сушка по розміру непогана, і рол самий також непоганий. Реально виглядає прикольно. Ваги я, як завжди, забуваю купити. Був в Аврорі два рази вже. Там були ваги, я щось на них глянув і пішов там далі займатися своїми справами. Чому я не можу взяти їх, не знаю. <laughs> Так, це нам не потрібно. Да, окей, давайте тоді беремо суш, там, де більше цибульки. Зараз куштуємо його. На сайті написано, що тут два вида цибулі, а тут я бачу тільки один вид. Всередині, можливо, він є, але я його всередині тут якби не бачу. Ладно, давайте тоді не будемо багато балакати, а скуштуємо цю прекраснішу сушку. Оп. Блін, це реально топово. Воно не відчувається цієї начинки. Є сир Філадельфія, да? Він реально прикольний. Цибуля оця зверху, вона теж виражає свій смак. Сирна шапочка топова. Соус незрозумілий для мене. І що там ще є, також незрозуміло. Лосос теріякі. Ну я його не відчуваю. Він там всередині, по ідеї, повинен бути. А, точно, точно. Я сразу подумав, що це угорь, тому що він має вигляд такий, як вугря. Ну а це лосось, який там жариться в сковородці в соусі теріякі. Прикольно, чесно сказати. Ну я знаю чисто на своєму опиті, що коли ти жариш лосось, його потрібно дуже багато. Коли ти його обжарюєш, потрібно додати цей соус теріякі, і коли він обжарюється, його дуже мало стає. Тобто ти кілограм лосося туди піджарюєш, а виходить, по ідеї, там грам 200 того лосося. Ну це, по суті, дорогий рол повинен бути. Ну, отак от, коротше. <laughs> Рис, він ніжний дуже сильно, він не розпадається. Ну, трішечки жирнувата сушка, я б так сказав би. Ну і все, в принципі, що я можу тут ще сказати. Реально топова штука, я би ще його взяв би, чому б і ні. 8 балів я поставлю оцьому ролу, тому що він реально крутий. Тим більше я ще люблю плюс запечені роли, то для мене це реально смачно. Перелітаємо до наступного. Так, далі у нас вже тут три рола в одному боксику. Ну ладно, нічого страшного. Далі у нас боніто з тунцем рол. Також в тунцовій стружці. Ціна окремо цього рола 179 гривень. На сайті пише, що тут є стружка тунца, тунець, сир вершковий, огірок, соус spicy. Соус spicy це що? Ага, ляпочки повинні зверху бути. Ага, поняв. Єсть, єсть. Все тут є. Дивіться, по зовнішньому вигляду наче непогано. Ось гляньте, як воно все виглядає. Давайте я покажу вам все разом. Ось так. Має вигляд. Беремо сушку. Да, оце реально прикольніше. Дивіться, тут не сильно багато рису, тут тунца реально багато, огірок, невеличкий шматочок, і сир Філадельфія. Стружка тунца самого зверху присипана, тут її небагато. Тунець сам по собі дуже має насичений смак. І оцей соус spicy, він по суті повинен бути гострим. Зараз подивимось. Окей, пробуємо. Трішечки в сойку, бам. Оп. Ого, трішечки. Пів рола тупо, ой, пів сушки тупо мочив.
Трішечки гостровате, але воно прям в міру. Класно, не сильно таке гостре, що ти їсиш, і в тебе сльози течуть. Ні, це реально смачно. Я, по суті, гостре не сильно люблю, але тут воно комбінується дуже хорошо. Далі, огірок порізаний крупно. Мені це не сильно до вподоби. Я люблю більш, коли огірок порізаний дрібно. Це чисто моє бачення, ви вже робіть свої висновки. Кому нравиться, коли огірок порізаний великими шматочками, кому подобається, коли маленькими. Мені подобається, коли маленькими. Далі, стружка тунца. Є смак також. Філадельфія чудова, сир самий і самий тунець також виражає свій смак. Начебто всі продукти свіжі, тому що ну немає такого не неприємного смаку. Смак доволі приємний, мені це до вподоби. Чесно сказати, о, саме суші, коли я їв, да, там трішечки якось навіть гірші самі роли були, чим ось в Sushi Story. Можливо, там я попав якраз тоді, коли запара була, хоча по суті людей я там не бачив. Тут більш ніжніший рис, більш смачніший, да? Начинка розложена більше по самому діаметру рола. Да. Ну, ось і все, в принципі. Друзяки, цьому ролу я поставлю також 8 балів, тому що це смачно. Далі вже візьмемо Філадельфію і скуштуємо саму Філадельфію. Це Філадельфія Classic, там ще була Філадельфія Міні, в чому різниця, не знаю. Можливо, по грамовці там різниця. А лосось, сир вершковий, огірок, 262 грама. Ладно, грами поки що не буду. Коли мені хтось напомнить, що потрібно купити ваги, буду тоді вже важити самі роли. Да. Добре. Зразу можу сказати зауваження по лососю, що він, здається мені, що він переморожений, тому що коли лосось свіжий, він гладкий, а тут такий ворсистий трохи. Ну, це мені так здається. Можливо, лосось свіжий, не знаю. На мою думку, він не свіжий, тому що свіжий лосось, він видно, коли він реально свіжий. Він свіжий, тільки заморожено свіжий. <laughs> Дуже багато слова "свіжий" на один квадратний сантиметр. Так, берем. Блін, розвалилася. І ця розвалилась. Ви серйозно зараз? Дві сушки розвалених, дивіться. Ось так виглядає розвалений рол. Не докріпили його трішечки. Начинки тут трішки менше, ніж було ось в Боніто із тунцем. А огірок порізаний крупно, но лосося я бачу дуже жирний шматочок положили. Класно. Лосося багато ніколи не мішає. Да. Риса тут трішки більше, він розложений нерівномірно, тому що тут на одному краєчку два ряда, ось я бачу рисинок, а на другому краєчку шість рядів рисинок. <laughs> Ось, якщо вас там видно. Ну, я думаю, це просто грає тільки більш на зовнішній вигляд, що ти типу дивишся, такий, блін, якось воно не смачно виглядає. Хоча суші є суші, вони, які би ти їх не їв би, вони будуть завжди смачні. Ну як, не завжди. Я пробував і не смачні. Ну як? Такі прям самі-самі і все. А це доволі таки класно. Я навіть сказав би, що це не дешеві суші, а я б сказав би навіть, що це більш середній сегмент, тому що дешеві суші, вони реально не смачні, але це смачно, мабуть. Зараз покуштуємо. Так, вмикаємо. А, стоп, по цінах. Я говорив ціни. 199 гривень коштує оця Філадельфія, якщо її брати окремо. Добре, добре, бам. Трішечки лососика. Лососика. <laughs> Якийсь странноватий трішечки лосось. Смак в нього чудовий, а ось консистенція сама, вона якась, знаєте, розпадається в роті. Тобто рибу, коли вона свіжа, ти її жуєш, при вкусі розпадається. А я навіть його не вкусив, лосося самого. І він мене тупо розлізся в роті. Ну це можливо із-за того, що він переморожений. Скоріше за все так. А так цілком непогано, але мені здається, що трішечки маловато самої Філадельфії і трішки маловато огірка. Огірка прям дуже мало, а ось Філадельфії чуть-чуть додати ще і було би чудово. Ну і все, в принципі, що я можу тут ще сказати. Звісно, Філадельфія я їв набагато смачніше, це така чисто сама на нижче середньої. Остальні роли, які більш не класичні, то вони смачні. А ось класика, вона не сильно мені зайшла, якщо чесно. <clears throat> Друзі, 6 балів Філадельфії ставлю. Йдемо до фінального. Фінальний у нас рол — це ось оцей, якби не запечений, но із шапочкою. Рол креветка джаз. Тренд з Тіктока. Не буду вставляти, бо не можна. Так, дивіться, на сайті пише, що тут креветка тигрова, ікра масаго, краб, крем, сир, вершковий соус, соус спайсі, огірки, цибуля зелена, 252 грама, 199 гривень. Всі роли майже, крім одного, по 199 гривень. Нормально, в принципі. Так, дивіться, в тобіко, тобіка жовта чи масага, як там правильно. Тобіка і масага — це наче дві різних ікри. Тобіка, вона більше трішечки йде, масага, вона маленька, така дрібна. Шапочка, ну що в шапочці, нічого не можу сказати. А, це в самій шапочці тут ідуть креветки, соус спайсі це і цибуля. Угу, воно якраз видно. Далі у нас тут огірок, крабова паличка. Блін, розпався, та йолки-палки. Ну, такі роли, вони зачасту майже всі розпадаються, тому що тут зверху ця рідка шапочка, яка розвалює самий рис. Так, вмикаємо його. Оп, і куштуємо. Оцей найтоповіший, реально вам кажу. Дуже смачно. Прям дуже смачно. Всі інгредієнти, які тут є, вони комбінуються, і це виходить взрыв смаку. Чесно сказати, не такого я очікував від суш за сет за 400 гривень. 500, ладно. 500 гривень за сет — це реально топова ціна. Да. Філадельфія получилася якась не найсмачніша, а ось це реально найсмачніший. Друзяки, все комбінується чітко. Масагу, звісно, я не сильно відчуваю, ну то таке. А ось креветочка топова, вона не сира, вона зварена класно. Навіть сольоність є у креветочки. Трішечки гостроватий смак також додає своєї топовості. Дев'яточку я йому отвічаю, поставлю. Це максимально заслужено, що по самих інгредієнтах топово, їх реально багато. Немає такого, що положили там ще два інгредієнти і все, на цьому вистачить. А тут реально їх вистачає, і це комбінується і виходить дуже смачно, нема питань. Дев'яточка, максимально заслужено, да. Ось такий у нас огляд вийшов на Sushi Story. Цілком суші прикольні. Я б їх взяв би ще раз. В принципі, я їх і до цього брав, тому що вони реально топові. До 1000 підписників нас залишилося зовсім трішечки, друзяки. Хто має можливість, оформіть підписочку на канал, залиште свій коментар, поставте вподобайку. З вами був Lastochka. Всім до наступного відео.